Добрий день. Ось я їду на пасіку. Тут трохи акації повз дорогу. Ну, що я бачу? Акація, незважаючи на, на морози, не вся втрачена. Там є квіткові бруньки. Трохи акації в мене буде. У нас два дні було по мінус чотири. Та акація, яка під сонцем на просторі, та геть вимерзла, та, що під пологом ліса, вона збереглася. Сподіваюся, що маленьких, у мене в лісі не дуже багато акацій, але сподіваюся, те, що є, тієї акації вистачить. Бо і бджіл, в принципі, в селі не густо залишилось. Третя частина від того, що було. Ось хочу вам ще показати кущ аморфи. Він теж не вимерз, теж є квіткові бруньки, ось бачите. Суцвіття, вірніше, з бруньками. Ось. Аморфа теж вимерзає. Але аморфа е- дуже сильна різниця від акації. Вона відходить, формує нові суцвіття, цвіте, бджоли її відвідують, несуть пилок. Акація ні. Акація, якщо вже вимерзла, так зацвіте на наступний рік. Ось така відмінність. Ну, хоча і те, і те, і аморфа, і акація, вони бобові. Аморфу ще називають синя акація. Ось, бачите, малесенький при дорозі паганець, він не вимерз. Тобто там, де моя пасіка, там геть чисто все покрутилось, посохло вже, а тут ні. Тут є отам невеличкий масивчик, пару десятків соток, мабуть. Ну, по лісу розкидана є. Ну, там на щитах ще є. Бруньки видно, як придивитись. І тут бруньки є. Отак. Сподіваюся, акація буде. Звісно, що ранньої акації, та, яка на сонці, її не буде. Тобто тривалість цвітіння акації буде днів на три, а може й на п'ять менше. Бо в моїй місцевості спершу зацвітає акація та, що на сонці під небом, а потім та, що в лісі. І між ними перерва десь три-чотири дні. Отак от.
Ну все, отак вам показав те, що є. Розказав відмінність між аморфою і акацією і перевага аморфи. Аморфа починає квітнути одразу після акації. Це дуже гарна культура. Якщо у кого нема аморфи, слід посадити, купити декілька кущів, а потім вже <clears throat> різати такі патички і живцюванням розмножувати, закопувати патички. Так, це аморфа. Привезли її на бампері машини. Десь так і вона проросла, дала поросль. І ще десь там на трасі ще один. Так, аморфа заплавна рослина, росте дуже гарно в заплаві, а так вона, в принципі, не розмножується. А тут, мабуть, чи калюжа була, чи щось таке. Ну, коли дощі йдуть, так калюжі на асфальті є. І, мабуть, встигла набрякнути, і та оболонка, яка захищає насінинку, лопнула, і насінинка проросла. Скоріш так є, бо я, окрім під трасою і на заплаві, більш аморфи не бачив ніде. Ну все, до побачення.